Стріляли, рятували поранених, брали полонених. Так, у селі Березівка Олександрійського району пройшли навчально-польові збори для старшокласників. 4 дні вони жили за військовим розпорядком, до тренувань залучили військову техніку і навіть авіацію. Проходили навчання в рамках обласної програми «Захисник Кіровоградщини». Все це на власні очі бачив наш Микола Мумига.
За 4 дні навчально-польових зборів спортивний майданчик Олександрійського аграрного ліцею перетворився на справжню військову базу. 74 учні з семи шкіл району вчилися військовій тактиці, поводженню з різними видами зброї та вибухівки. До програми увійшли й дії під час застосування хімічної зброї.
Щоб захистити себе від зброї масового знищення. Дихалось нормально, противогази не пропускають зовсім цього диму.
Участь у зборах добровільна. Тренери, професійні інструктори та бійці Національної гвардії України.
Були сформовані взводи, за взводами закріплені були дійствуючі військовослужбовці з військової частини 2269 Національної гвардії України. Ми зібрали дуже багато наглядних пособій, і міни, і гранати, і учбова зброя, і парашути. І це було дуже їм цікаво, вони самі все практично відпрацьовували.
Много разных занятий они проходили, тактико-специальную подготовку, полосу препятствий. Перед этим была там парашютно-десантная служба, вы ознакомились с материальной частью автомата, сборка-разборка автомата, перезарядка, снаряжение магазина. То есть все те науки, которые, в принципе, сейчас актуальны в армии.
Те, чого навчилися у тренувальному таборі, старшокласники демонстрували в день закриття зборів. До фінальних навчань залучили навіть авіацію. На футбольне поле ліцею приземлився військовий гелікоптер з Олександрійського вертолітного полку. З гвинтокрила висадився десант, після чого почалась запекла битва. Після збройної сутички на полі залишився поранений. Його евакуювали повітрям. Бійці Нацгвардії говорять, у такий спосіб хотіли зацікавити молодь до служби у війську.
Це техніка в цілях ознакомлення населення, так само, мені кажеться, ознакомлення молодого поповнення наших Збройних сил, юнаків та дівчат, щоб вони мали представлення у Збройних силах.
Окрім гвинтокрила, учасники зборів могли оглянути радіолокаційне обладнання, засоби для польових аеродромів та український броньовик «Кугуар». Ця бойова машина разом з олександрійськими бійцями побувала не в одній гарячій точці Сходу.
Участвовал он в боевых действиях в секторе М, под Мариуполем, в Славянске. Ну, в принципе, практически везде, где велись боевые действия, данный автомобиль себя зарекомендовал с хорошей стороны. Автомобиль это новый, такого у нас в Александрии никто еще и не видел, в принципе. Как бы Смотрят, фотографируются люди.
Навчання такого масштабу вдалося провести завдяки співпраці обласної і районної влади, а також керівництва навчального закладу та військових.
У нас сьогодні була унікальна можливість побачити те, що за рік Україна змогла відновити або фактично з нуля створити Збройні сили України. Національна гвардія продемонструвала нашим дітям, продемонструвала про те, що в нас є Збройні сили України. Це добре, коли діти мають можливість це бачити.
Такі військово-польові збори мають пройти в усіх районах області. Підсумувати результати програми «Захисник Кіровоградщини» планують в жовтні. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.